Понеділок, перше квітня. Тема дня повертається на телеканалі UAVolyn у звичний для ефіру час дев'ятнадцята двадцять п'ять. У студії сьогодні для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож вітаю всіх, хто разом з Суспільним телебаченням Волині. На Волині проголосувало на виборах президента України шістдесят вісім і чотири відсотка громадян. Такі дані опублікувала Центральна виборча комісія на своєму офіційному сайті. Загалом у списках виборців, як повідомляв Державний реєстр виборців облдержадміністрації, зареєстровано було сімсот сімдесят вісім тисяч вісімсот чотири волинянина. Як і за кого з тридцяти дев'яти кандидатів у президенти України проголосували волиняни? Чи зафіксовані були порушення у день виборів та під час підрахунку бюлетенів, і, зокрема, голосів, які вони зафіксували спостерігачі? Про це говоримо впродовж наступних двадцяти п'яти хвилин у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися про головне з перших уст. Мої співрозмовники сьогодні – це Антон Бугайчук, політичний оглядач та журналіст. Вітаю вас.
Вітаю.
Та Катерина Шарпата, координаторка громадського спостереження «ОПОРА» за виборами на Волині. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Традиційно ми працюємо у прямому ефірі, тож майте запитання по темі дня або ж власні судження з приводу тієї теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Набирайте номер телефону, який ви зараз бачите на екрані, це нуль три три два сімдесят сім нуль два сорок два. Ми будемо чекати ваших запитань. Також залишайте власні коментарі на офіційній сторінці UAVolyn у мережі Facebook або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційній сторінці телеканалу UAVolyn у мережі інтернет. Отож, за даними Це Ве Ка, шістдесят вісім і чотири відсотка мешканців Волині взяли участь у виборах президента України, які відбулися цієї неділі, тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що скажете, висока явка чи ні?
Явка і на Волині, і, зокрема в Луцьку, нижча, ніж вона була у дві тисячі чотирнадцятому року, році. Е, можливо, навіть десь некоректно порівнювати, тому що в чотирнадцятому році трошки була інша ситуація в країні, але загалом, якщо ми говоримо, ну, Волинь показала себе добре на фоні всієї країни, але, можливо, було б трошки краще.
Що скаже спостерігачі від «Опори»?
Е, На мою думку, теж явка є досить високою в порівнянні з іншими областями, так точно, тому що Волинь в трійці лідерів за явкою в день голосування.
Серед всіх регіонів України, так?
Всі, так, серед усіх областей України. Крім того, хочу зазначити, що напередодні виборів дуже багато говорилося про те, що на прикордонних, в прикордонних областях буде низька явка, оскільки дуже багато людей виїхало.
за кордон працювати або на постійне місце проживання, або загалом працювати тимчасово. Втім, я думаю, що такою явкою волиняни принаймні довели, що оскільки вони в лідерах, дещо спростували такі твердження.
Поміж тим, двадцять один відсоток, це майже двісті п'ятдесят тисяч, тобто шістдесят вісім і чотири ті, хто проголосували, так, не взяли участь в голосуванні. Чому, на вашу думку, і про що це свідчить?
М, Ну, насправді в кожній країні, на кожних е, виборах є якась частка громадян, які не вважають за потрібне голосувати. Е, Вони не дуже цікавляться політичним життям, або ж не бачать для себе достойного кандидата, або, ну, з інших причин десь е, не знаходять часу проголосувати. Е, насправді, коли в- е, голосування не є обов'язковим, це нормально, і е, ну, я не бачу в цьому насправді нічого страшного.
А як ви, пані Катерина, вважаєте?
Я також вважаю, що ем, голосування, власне, це має бути правом, а не обов'язком, оскільки е, ми живемо за принципами демократичних держав. Тобто, е, ну, я вважаю, що не потрібно змушувати е, громадян йти на вибори. Втім, з іншого боку, е, якщо подивитись на демократичні деякі країни, де буває тридцять відсотків явка виборців, і саме ці тридцять відсотків вирішують долю своєї держави, це теж є в деякою мірою ненормальна ситуація. Загалом, ну, я вважаю, що в чинному законодавстві українському ці всі норми щодо участі громадян у виборах прописані правильно, так як і має бути.
За останньою інформацією Центральної виборчої комісії, ми маємо зараз можливість показати нашим глядачам, скільки оброблено бюлетенів, власне, і які лідери голосування. Отож, опрацьовано сімдесят вісім двадцять один відсотка бюлетенів виборців, це триста вісімдесят дев'ять тисяч сто п'ять виборців взяло участь в голосуванні, і трійка фаворитів двадцять один сорок вісім відсотка Володимир Зеленський, дев'ятнадцять шістдесят сім Юлія Тимошенко, дев'ятнадцять вісімнадцять відсотків Петро Порошенко. Це дані Це Ве Ка станом на вісімнадцяту годину. Ну от, власне, як прокоментуєте те, що наразі бачимо, Це трійка фаворитів. А загалом як проголосували волиняни, як розділилися симпатії серед тридцяти дев'яти кандидатів? Що можемо сказати?
Можу зазначити, що е, якщо аналізувати результати волевиявлення, то знову ж таки Волинь показала дещо інший результат, як інші області, зокрема, якщо порівнювати на Західній Україні. Якщо порівнювати з східними областями, то результати дуже різняться. Наприклад, сьогодні вранці проаналізувала по Дніпропетровській області, там кардинально різняться результати. Ну і якщо брати результати в нашій області, то бачимо, що є різниця не лише порівняно з іншими областями, але й можна навести аналогію з попередніми виборами, адже під час цієї виборчої кампанії в ній брали участь деякі кандидати, які так само брали участь у виборах у дві тисячі чотирнадцятому році. І загалом можемо побачити, що волевиявлення громадян, навіть порівняно з минулими виборами, дещо змінилось.
Громадська мережа «ОПОРА» теж проводила вчора паралельний підрахунок голосів. Про це йдеться і на вашому офіційному сайті. Які у вас результати? От, власне, можете повідомити?
Так, громадянська мережа «ОПОРА» протягом всього дня проводила, власне, на дільницях паралельний підрахунок голосів. Це відбувалось не лише у Волинській області, це було здійснено в кожній області, включаючи і Донецьку, і Луганську область. За загальними нашими результатами ми отримали такий результат. Володимир Зеленський став переможцем першого туру з результатом тридцять цілих одна десята відсотка голосів. На другому місці Петро Порошенко з результатом п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. На третьому місці Юлія Тимошенко з результатом тринадцять цілих три десятих відсотка. Далі йдуть Юрій Бойко одинадцять цілих п'ять десятих відсотка голосів, Анатолій Гриценко шість цілих вісім десятих відсотка голосів. Ну і е, ще досить багато голосів набрали Ігор Смішко, Олег Ляшко та Олександр Вілкул, які, власне, йдуть наступними кандидатами.
Чому так розділилися голоси пана Антона? Що можете сказати?
Якщо <clears throat> говорити про Волинь, тому що це е, всеукраїнські такі результати, тут е, цікаве таке порівняння, що, наприклад, е, місто і село.
Так, ми говоримо про Волинь.
Трошки деякі кандидати, так, є по округах, є по дільницях міських, сільських.
Тобто різниця навіть по округах є, так? двадцять...
От е, дуже Я би сказав, контрастує Луцьк, наприклад, із тим, що вже порахували е, у таких умовно сільських округах, тому що, е, ну, наприклад, е, в Луцьку все-таки Петро Порошенко другий за результатами підрахунку голосів, тут він третій десь загалом виходить. Е, цікава досить ситуація, вона е, показує те, як е, меседжі кампанії різних кандидатів працювали для різних виборців. Якщо, наприклад, Володимир, Володимир Зеленський десь був доступнішим для такої більш діджиталізованої міської молоді, то, ну, наприклад, умовно кажучи, Олег Ляшко з таким ляшкобусом і е, такими, умовно кажучи, народними е, лозунгами, він е, більше, так би мовити, сподобався сільським жителям. Ми бачимо контраст, що, наприклад, в одному з сільських округів е, я дивився, в нього близько тринадцять відсотків, в Луцьку це трошки більше трьох.
Чи передбачали загалом таких фаворитів?
Тобто,
Ну, от, власне, чи це несподіванка для, за підсумками першого, зрештою, туру?
е, в принципі, до останнього була інтрига, бо е, тут був конфлікт, по-перше, в чому? Е, багато оглядачів, політологів говорили про те, що може не прийти молодь, і це е, зменшить там позицію, умовно кажучи, Зеленського. Багато говорили про там сітки деяких кандидатів, які е, можуть вплинути на результат. Але е, мені приємно констатувати, що в країні непогано спрацювала соціологія, і е, ті скооперовані соціологічні дослідження, які показали буквально в останні дні перед виборами, вони в підсумку і е, закріпили той результат, який, ймовірно, і буде зафіксований десь приблизно за підсумками першого туру виборів.
Наскільки очікуваними стали результати голосування на Волині для штабів команд кандидатів у президенти України Володимира Зеленського, Петра Порошенка та Юлії Тимошенко? Тема дня розпитала телефоном у трьох фаворитів голосування на Волині їхні враження від попередніх результатів волевиявлення.
Остаточну оцінку можу дати тільки після офіційного оголошення результатів Це Ве Ка. Наразі бачимо перемогу нашого кандидата на багатьох дільницях. Звичайно, це радує. Ми продовжуємо боротися за кожен голос і вже думаємо про перемогу у другому турі. Результати для нас не були несподіванкою. Ми сподівалися на ще кращі, бо відчували підтримку від багатьох волинян, за що вдячні, вдячні за те, що приходили до нас у ЗОфіс, реєструвалися спостерігачами і, звісно, тридцять першого березня продемонстрували своє волевиявлення на дільницях нашої Волинської області.
Взагалі результат голосування, перш за все, це те, що Зеленський і Порошенко пройшли в другий тур. Тобто ці всі екзит-поли і зараз підрахунки, які йдуть, це доказують нам. Що це ще означає? Що ми зламали технологію, тому що повністю технологія була націлена, щоб Порошенко не пройшов в е, другий тур. Всі, як ви бачили, кандидати агітували проти Порошенка, але ми це знали, у нас був план, і рухаючись, багато працюючи, ми увійшли в другий тур. Що ми робимо з сьогоднішнього дня? Вже сьогодні ми розпочинаємо боротьбу за виграш в другому турі. І це не боротьба з політиком чи з політичною течією, політичними партіями, ідеологіями, програмами. Це боротьба з проектом олігарха. Ви самі знаєте, якого.
Сподівалися на кращий результат, я б не сказав, що це, що це є у нас високий результат. На двадцятому і на двадцять третьому, там, по нашим даним, Тимошенко вийшла переможцем. І округи висловили підтримку Юлії Володимирівни переважно. Ну, а далі побачимо по рішенню Ц В К, як буде, куди ми будемо рухатися.
Це тема дня на телеканалі UAVolyn. Як проголосували волиняни, зокрема ті, хто мешкають на території Волині, на виборах президента України тридцять першого березня. Про це говоримо у студії з Катериною Шарпатою, координаторкою громадського спостереження «ОПОРА» за виборами на Волині та політичним оглядачем Антоном Бугайчуком. Телефон прямого ефіру сімдесят сім нуль два сорок два. Як прокоментуєте побачене і почуте? Є що додати чи, власне, проаналізувати?
Е, насправді дуже небезпечна потенційно і нездорова річ, особливо напередодні другого туру, коли е, в штабах будь-кого з кандидатів починають говорити, що всі проти нас, але ми переможемо, тому що це все додає антагонізму суспільству. Це е, кампанія, яка побудована, що от е, всі хочуть, щоб ми програли, а ми переможемо. І насправді таке накручування суспільства, воно, можливо, зіграє на користь їм в плані рейтингу, але воно зовсім не зіграє на користь українського суспільства, е, волинської громади, бо е, коли людей е, зіштовхують лобами е, з політичних мотивів, це не є добре в будь-якому випадку.
Мені здається, що перед другим туром обидва кандидати знаходяться в рівних умовах, в тому плані, що як проти одного, так і проти другого кандидата велась антикампанія. Тобто нами фіксувалися матеріали І друкована агітаційна продукція з ознаками чорного піару як проти Петра Порошенка, так і проти Володимира Зеленського. Якщо згадати третю кандидатку Юлію Тимошенко, яка, власне, посіла третю позицію, якби вона вийшла теж в другий тур, вона б так само зайняла таку ж саму позицію, тобто вона в тих самих умовах, і проти неї здійснювався чорний піар і намагання якось очорнити. Незрозуміло, хто це робить публічно, але я думаю, що в штабах розуміють ситуацію, що вони працюють один проти одного. Разом з тим, якщо говорити до позиції, висловленої виборцями на дільницях, отут, власне, кандидати вже знаходяться станом на зараз не в рівних умовах, того що ми бачимо, що розрив досить великий, і декому доведеться працювати значно більше.
Як загалом це волевиявлення на президентських виборах, чи впливає загалом на політичну ситуацію і на от всеукраїнський рейтинг цих кандидатів в президенти, які, зокрема, виходять і в другий тур?
Дуже впливає, бо е, ми бачимо, що фаворита президентської гонки Володимира Зеленського, по суті, немає місцевих структур. Якщо ми говоримо на, е, про Волинь, то е, дуже ймовірно, що до парламентських виборів тут спробують під цей рейтинг сформувати нову структуру, е, яка буде от просувати, умовно кажучи, цю всю політику, тому що кожному е, сильному політику потрібна сильна команда. На Волині ми не побачили під час виборчої кампанії сильної <clears throat> місцевої роботи Зеленського, тим не менше він виграв. Е, такий спосіб має е, право на життя. Чому ні?
Свою думку про волевиявлення волинян саме на президентських виборах тридцять першого березня висловив темі дня телефоном і Юрій Кресак, аналітик Комітету виборців у Волинській області.
Виборча кампанія зберігає свою інтригу. Ми зробили черговий крок до демократичних виборів, до прозорих виборів і боремося з тими зловживаннями, які дісталися нам ще з тоталітарних пострадянських часів. Українські вибори, вони просуваються все більше і більше і ближче до західних стандартів. Там, де так само працюють штаби, Україна все-таки зараз в досить пікантній ситуації, досить великий неспокій є на Сході, ми воюємо. Тому природно суспільство наелектризоване, політично, соціально напружене. Через це є висока явка, тому що всім хочеться змін. Суспільство з одного боку політизоване, а з іншого боку хочеться вірити, що це є наслідок спільної такої громадської відповідальності за своє майбутнє.
У темі дня на прямому ефірі на телеканалі UAVolyn говоримо про те, як проголосувала Волинь на виборах президента України тридцять першого березня. От, власне, чули думку Юрія Кресика. Е, які результати голосування загалом для вас двох, як от, власне, стали несподіванкою?
От, власне, про те, про що я вже починала говорити, є кандидати, які не перший раз беруть участь у виборах. Зокрема, хочеться згадати Петра Порошенка, Юлію Тимошенко, Анатолія Гриценка і Олега Ляшка. Це така, такі ключові кандидати, які брали участь і в дві тисячі чотирнадцятому році. І знаємо, що порівня-, якщо порівнювати результати тодішні і нинішні, попередні результати, то бачимо дещо е, різні позиції, які зайняли зараз окремі кандидати.
Тобто втратили голоси чи додалося?
Зокрема, якщо, от власне, якщо Петро Порошенко дуже втратив свої позиції, знаємо, якщо він на минулих виборах переміг в першому турі, то нинішній показник – це в рази менше, менше волевиявлення з боку виборців на користь цього кандидата. Разом з тим, дещо втратив позиції Олег Ляшко. Якщо в чотирнадцятому році за нього проголосувало трішки більше, як чотирнадцять відсотків кандидатів, зокрема, якщо говорити по Воли-, відсотків кандидатів, це був показник на Волині, то нині це дев'ять відсотків.
Відсотків.
І навпаки, можемо говорити, що Юлія Тимошенко та Анатолій Гриценко дещо підвищили навпаки свій рейтинг. Це незначний, не, незначне підвищення в два-три відсотка, але воно є.
Тобто, які для вас несподіванки серед результатів, якщо говорити про вибори на Волині саме, серед волинян,
Угу. Е, ну, в спілкуванні я чув три, насправді, таких е, приводи щодо здивування. Перше, це, зрозуміло, десь результат Зеленського, про який ми вже говорили. Другий – це такий е, непоганий хід Ігоря Смешка, який, по суті, без е, такої яскравої кампанії е, зумів е, завоювати досить хороший результат, який дасть йому перспективу вже десь на парламентські вибори. Ну і багато було обурення щодо результатів проросійських кандидатів на Волині, зокрема у Луцьку. Але насправді я закликаю всіх, кого це дивує, розуміти, що ми е, живемо десь е, в спільному інформаційному просторі. І е, люди навіть на Волині можуть е, дивитися якийсь проросійський контент. Ми знаємо, що в нас є різні телеканали в країні, і ми знаємо, що там є дуже різний контент, який може от наштовхувати людей навіть в Луцьку голосувати за тих, хто, здавалося б, дуже нетиповий от, е, політик для, та, для нашого регіону.
для нашого району?
Під час голосування тридцять першого березня на виборах президента України працювали іноземні спостерігачі та журналісти. Наш колега з радіо Люблін поділився журналістам Суспільного враженнями від відвідування виборчих дільниць на Волині та, власне, перебігом голосування. Про це далі у темі дня.
No dla nas bardzo ciekawe jest to, że macie prawdziwe święto demokracji.
Нас цікавить, чи відбуваються вибори демократично.
trzydziestu dziewięciu kandydatów.
Дуже багато кандидатів в Україні вперше так.
U nas to się nie zdarza. Wiem, że na Ukrainie też pierwszy raz taka ilość kandydatów.
Люди зацікавлені виборами. Комісія в повному складі, на мій погляд, добре працює, але у нас в Польщі у день виборів заборонено викладати програми кандидатів, а у вас можна ознайомитися на дільниці.
Porządek i duże zainteresowanie wyborami, bo komisja była pełna, ludzie chętnie głosowali.
Нас це здивувало.
Ciekawa informacja, to, to co się dzieje na Ukrainie interesuje Polaków z wielu powodów.
Президентські вибори цікавлять поляків, бо ми сусіди, і в Польщі перебуває дуже багато українців, близько трьох мільйонів.
Jednym z tych powodów jest to, że bardzo dużo Ukraińców mieszka też w Polsce.
Ми їм також хочемо розповісти про перебіг виборів.
Polacy poznają Ukraińców, poznają dzięki temu też Ukrainę i interesują się tym, co się na Ukrainie dzieje.
Тоді і поляки більше пізнають українців та Україну.
В інтерв'ю нашим журналістам Суспільного, от, власне, наш колега з радіо Люблін найбільше здивування висловив з приводу тридцяти дев'яти кандидатів у президенти. Власне, чи, чи бували такі випадки у країнах Європи, що можете сказати? І, власне, про що це свідчить?
Це свідчить про нездорову політичну культуру, коли е, витратити два з половиною мільйони для того, щоб просто бути в списку і е, десь засвітитися, це виправдана ціна. Е, і це, е, скажімо, скажімо так, це не багатьох виборців обурює. Якби це е, сприймалося так, як в Польщі, цього би не було. Це перше і друге.
А скільки кандидатів зареєстрованих Центральною виборчою комісією десь ще є на території Європи, ні?
Ні, ні, тут ні.
Здається, ні.
Е,
Тут ми унікальні?
та так, у нас і партій сотні. Е, це просто, ну, знецінення такого політичного авторитету, коли от в нашому випадку в президента чинного був досить невисокий рейтинг, і його багато опонентів, так би мовити, почули запах крові і вирішили е, скористатися, поспекулювати на цьому.
Скажіть, будь ласка, як тривав підрахунок голосів, зокрема ніч виборів, як минула? Чи багато зафіксовано порушень? Про, тому що про день виборів ми говорили вчора, які були порушення. Що можете наразі говорити, якщо ви окремити най, найважливіше?
В день виборів, власне, з колегою Антоном ми були в окружній виборчій комісії в місті Луцьку.
Це йдеться про ніч виборів.
Так, це йдеться про ніч виборів. Ми спостерігали за процесом прийому виборчої документації окружною виборчою комісією, власне, з дільничних виборчих комісій. І під час цього процесу ми фіксували незначні порушення. Було зафіксовано лише два випадки, коли в дільничні виборчі комісії приїхали з виборчою документацією, серед якої були протоколи так звані з майбутнього. Тобто комісія приїхала раніше, ніж були датовані протоколи, складені ними на їхніх засіданнях.
Тобто незначні, які не впливають.
Да, загалом ті порушення, які ми зафіксували, абсолютно не вплинули на результат.
В Україні двадцять першого квітня відбудеться другий тур президентських виборів. Власне, про це заявила голова Ц В К Тетяна Сліпачук під час брифінгу в Києві, передає У Н Н. Які проблеми треба врахувати, якщо коротко, тому що час закінчиться, при підготовці до другого туру? На що варто звернути увагу і виборцям, і кандидатам, тим, хто, власне, лідирує і виходить в другий тур?
Важливо просто не нагнітати ситуацію в цій історії, тому що коли два, то є ризик зробити чорне і біле. Ми повинні не допустити цього, аби не провокувати, не провокувати зайвих конфліктів, ну, через е, от такі речі.
Чи буде працювати ОПОРА і стежити за другим туром виборів?
ОПОРА продовжує спостереження, ми його не припиняємо, тобто станом на зараз представники ОПОРИ далі продовжують спостереження за прийомом виборчої документації в окружних виборчих комісіях, і ми плавно перейдемо на спостереження за другим туром і будемо працювати, аж поки не оголосять результат виборів.
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була тема дня у прямому ефірі на телеканалі «Волинь». Про те, як проголосувала Волинь на виборах президента України тридцять першого березня, говорили нині в студії. З вами працювала журналіст Олена Чернуха. Дякуємо вам, що були з Суспільним телебаченням Волині. До зустрічі у темі дня.